Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У мене в руках уже новенький каталог. Це перший каталог літній, каталог на червень місяць Global Leader Group. Як завжди, дуже красивий. І зараз подивимося, що нас чекає у червні. І так, перше, що нас чекає, це у нас буде крутий розіграш. Так, тут читаємо умови, кожні двадцять п'ять балів – це один шанс виграти техніку, буде п'ять призів, плюс тридцять наборів продукції. І так, серед призів у нас електрочайник, міні-вентилятор, сковорідка Тефаль, портативна колонка джей бі ел і павербанк Базеус. Так, подарунки круті, плюс ще буде тридцять наборів продукції. Клас. Так, мінус п'ятнадцять відсотків при покупці на кожен другий продукт зі сторінки чотири дев'ятнадцять, тобто з цієї сторіночки і аж до дев'ятнадцятої кожен другий продукт зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Так, що у нас тут із цих продуктів є? Кремчики, до речі, давно на них дивлюся, багато гарних відгуків на них є. У нас і бренд Доктор Клінік, і дещо навіть Dermavia є. Звертаю увагу на ось цей кремчик, тут чотириста мілілітрів, в кого дуже суха шкіра обличчя, рук, тіла, от прям рекомендую, дуже гарний кремчик. Так, це всі продукти беруть участь у акції мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий товар. Так, далі у нас тут буде б'юті ціна на парфуми Векси, саме формат п'ятдесят мілілітрів. Тут у нас дуже їх уже багато, є чоловічий і жіночий унісекс, всі є аналогами відомих брендових парфумів. І хочу відмітити, що ці аромати у нас, ці парфуми дуже-дуже мають гарну стійкість. Знаєте, що ще відмітила? У нас з'явилася позначка «Турецький товар». Ну, це класно для розуміння, тому що в нас тут в каталозі є як турецькі товари, так і українські. Так, буде б'юті ціна на дезодоранти спреї Freedom. Тут у нас е, три чоловічих і один жіночий. По сто шістдесят дев'ять гривень. Е, так, що ще звертаю увагу, піднімаються на деякі продукти ціни. Незначне підняття, тут здається гривень тридцять чи сорок. Але є. Б'юті ціна у нас на чоловічі парфуми саме на ось ці. Тут формат п'ятдесят мілілітрів будуть по шістсот сорок дев'ять гривень. Так, тут у нас теж трошечки ціна піднялася. Б'юті ціна на парфуми Saint, це у нас теж Туреччина, як бачимо. Мінус двадцять п'ять відсотків на кожен другий товар зі сторіночки тридцять два тридцять три. Теж турецькі парфуми бренду Доктор Клінік. Так, а тепер дивіться, що в нас тут, що в нас тут, у нас тут новиночки. Будуть у нас нові аромати спрею Бодімісту Лоренті. Ось такий Remarkable, Remarkable, здається, правильно прочитала. І Memo, Memorable, Memorable. Я не знаю, які тут ноти, які тут аромати, тому що нічого не описано.
Одне скажу, що ось ці аромати в нас є аналогами спрею Victoria's Secret, тому я так підозрюю, що це теж у нас будуть аналоги. Так, <laughs> знову ж таки, звертаю увагу, зміни, змінюється ціна. Маленькі бодімісти, ось ці е, Космолів будуть по триста дев'ять гривень, а формат двісті п'ятдесят мілілітрів уже чотириста дев'ять гривень. Ну так, от, знаєте, трошечки подорожчає. Далі, мінус двадцять п'ять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночки тридцять вісім сорок п'ять. Тут у нас ось ці всі продукти беруть участь в акції. Ось ці товари, ось ці і ось ці. Тобто частина декоративної косметики Джівен. Так, тут у нас нічого немає. Акцій додаткових. Б'юті ціна на спонжик для макіяжу. Декоративка Доктор Клінік уже стало зовсім мало, майже все розпродано. А б'юті ціна у нас буде на палетка контурінг і бронзер теж б'юті ціна буде. На ось таку палетку для тіней, це теж у нас бренд Доктор Клінік, Туреччина, триста шістдесят дев'ять гривень. На матову помаду Доктор Клінік теж буде знижечка. Тут прикріплю свочі, як виглядають ці відтіночки вживу. Б'юті ціна у нас на відновлюючий тонік. Вау! <laughs> Тут прям вау! Перший момент. У нас будуть новиночки Лоренті, це пінка для вмивання. У нас є бренд Віоне з такою щіточкою, це вже буде бренд Лоренті, теж щіточка така силіконова. Так, тут є у нас шафран, вітамін С, уптан і корінь солодки. Щоб кому потрібно, можете робити скрін і почитати. А що нам тут каже про ці піночки? Що не містить парабенів, сульфатів, штучних барвників, агресивних ароматизаторів. Слухайте, я із цього собі точно щось візьму, ще не знаю що. Перегляну, перечитаю про дію кожної з піночки, обов'язково щось собі замовлю. І багато хто чекав, у нас повертаються знову в каталозі гідрогелеві патчі, але вони будуть йти оновлені, вони тепер будуть із золотом і гіалуроновою кислотою. Ось такі, я так розумію, жовтенькі, напевно. У нас були патчі, їх уже тривалий час немає, багато хто просив, і нарешті вони повернуться ще й в оновленій формулі. Супер! Так, опять новиночка. Сонцезахисний крем. Це у нас бренд Лоренті. сто мілілітрів, це вже супер. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. В принципі, це не дуже дорога ціна, як для крему для обличчя. Він іде для обличчя і тіла.
Не знаю, який він, <laughs> будемо чекати появи, будемо тестити, будемо читати його склад. Якщо він на сучасних хімічних фільтрах, то ця ціна зараз на сонцезахист вважається недорогою, тому що сонцезахист якісний зараз коштує дуже великих грошей. Те, що я аналізую на ринку, те, що дивлюся, то воно не дешеве. Так. Так, новиночка у нас буде крем для шкіри навколо очей з антивіковим ефектом, колаген. А ще раніше він мав у нас з'явитися. Бачила, як він виглядає вживу, коли в нас Наталя Гнатюк була на виставці у Туреччині, здається. Вона показувала цей дуже красивий дизайн, я його собі тоді захотіла, і його чомусь до нас не довезли. Тепер начебто має з'явитися. І дивіться, ось цей кремчик антивіковий буде трошечки дорожчий. Так, йдемо далі. Класно, що є позначки. От я, наприклад, не знала, юнайсівський товар не дуже знаю, а тепер от відомо, що це у нас, наприклад, український виробник саме мила натурального. Так, тут у нас новинка, це у нас новий аромат з осиним молоком. З ослиним молоком. Слухайте, <laughs> щось дуже-дуже цікаве. І е, прям я такого ще не зустрічала, якщо чесно, дуже цікаво, який аромат. От у нас, е, я вже не знаю, чи зараз є, але раніше був з протеїном. Ось, є з козячим молоком, а тепер буде ще із ослиним молоком. Прям цікаво. <laughs> Це натуральні мила, вони дуже класні. Ось, є дуже широкий вибір, і ось у нас, бачите, буде поповнення. Б'юті ціна у нас на спрей для інтимної гігієни від Віапеція. Далі у нас мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий продукт з ось цих сторіночок. Масажні гелі. Так, акція у нас на піну для гоління одна за сто дев'яносто дев'ять, дві по сто шістдесят дев'ять гривень. А ні, це навіть на ось ці товари, тобто на піну для гоління і на чоловічі та жіночі спреї антипреспіранти діє ця акція. Супер. Б'юті ціна у нас на чоловічий віск для волосся з кератином. Це для укладки волосся, буде сто шістдесят дев'ять гривень. Вау!
Так, у нас новинки, догляд за волоссям. Засобів для волосся стає ще більше. Це у нас розширюється лінієчка Лоренті. Тут у нас є шампуні шістсот тридцять мілілітрів, кондиціонер для волосся шістсот тридцять мілілітрів і сироватка для волосся Лоренті. Так, це у нас є з кератиновим комплексом. Кому потрібно, ставте паузу, робіть скріншот, читайте, тут все описано. Далі шампунь з аргановою олією, ось такий синенький. І колаген та біотин серія, така рожевенька. Прям цікаво. І це ще не все, дивіться, як їх багато. Так, це у нас освіжаючий шампунь з алоє вера і м'ятою. Кондиціонер і, відповідно, така ж сироватка. Так, шампуні у нас по триста сорок дев'ять гривень, сироватка чотириста сорок дев'ять, так? Тут так само. Мені насправді дуже цікаво ось цю зелененьку спробувати. Так, далі, фіолетовий тонуючий шампунь, теж шістсот тридцять мілілітрів, це для блонду. Це шампунь, який прибирає жовтизну. Ось, буде в такому форматі чотириста сорок дев'ять гривень, але й об'єм шістсот тридцять мілілітрів. І також новиночка безсульфатний шампунь шістсот тридцять мілілітрів за триста дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, так багато новинок. Лінійка шампуней у нас, правда, широчезна. Хотілося б, звичайно, трошечки ще декоративної косметики додати. Але ось у нас, бачите, ми будемо спеціалістами по догляду за волоссям. Бо реально дуже багато класних шампуней, якими я користувалася, які мені подобаються. Ось ці люблю. Лоренті люблю, ось ті, що в нас були. Ось ці. У мене є, здається, із часником. Ось часником класний. Це у нас безсульфатна лінійка. Тобто шампуні у нас, правда, дуже великий гарний вибір. Так, це у нас юнайсівські продукти, і у нас буде акція на масочку. Теж дуже багато класних відгуків на масочки ці. Хто хоче, звертаю увагу, буде знижечка у червні. Це у нас така професійна лікувальна лінійка проти випадіння. І наборчик тут іде проти випадіння, і шампунь іде ще проти лупи. Бренд Vione теж, це мій улюблений шампунь, я ось цим зелененьким користувалася, дуже мені подобається, я хотіла до нього повертатися, але тепер у нас купа новинок, які треба ж колись спробувати. Б'юті ціна у нас буде на ось цей нейтралізуючий шампунь для сивого світлого волосся, це бренд Доктор Клінік, який у нас буде виводитися з каталогу, і тут я звертаю увагу двісті мілілітрів, а у нас у новинці шістсот тридцять мілілітрів, тобто там буде побільше. Б'юті ціна у нас на сироватку проти випадіння і для зміцнення по двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І у нас тут теж буде акція один товар за двісті шістдесят дев'ять, два по двісті двадцять дев'ять. Тут у нас тонік для волосся і два спрейчика.
Класно, що є помітки Турція, Україна. Зручненько. Так, б'юті ціна на сироватку для волосся з кератином Лоренті. І звертаю увагу на ціну, вона збільшилася. Хоча тут об'єм величезний, але факт <laughs> залишається фактом, що ціна стала більшою. Тут чотириста мілілітрів, дуже неймовірно класні ось ці спрейчики. Я сама користуюся, в мене вже й знайомі брали, і на повторно подарунки брали. Коротше, спрейчики класні, дійсно, вони двохфазні, гарно доглядають і будуть трошечки, будуть трошечки дорожче. Так, буде акція на фарбу безаміачну, одна за двісті сорок дев'ять, дві по двісті дев'ятнадцять кожна. Б'юті ціни будуть на у нас натуральні олійки, тут є їх у нас багато. Б'юті ціна у нас буде на протеїновий комплекс, чотири смаки, і знижка буде триста гривень. Б'юті ціна на дієтичну добавку для схуднення буде знижечка сто гривень. І на Віагаз, це проти печії хороша штучка, я такі користуюсь, маю в аптечці, і буде теж гарна знижечка. Б'юті ціна на вітамінний комплекс, це з яблучним оцетом, це саме для детоксу, для схуднення. Кого цікавить, ось такі от вони, здається, желейні ще, якщо не помиляюся. Б'юті ціна на дитячий е, рибячий жир мультивітамінний, він смачний і дітки його з задоволенням приймають, і буде знижечка. Знижка у нас буде на колагеновий порошок саме у баночці, бо він у нас є ще у сашетах, а у баночці буде знижечка двісті гривень. Чудова знижка. Б'юті ціна на дієтичну добавку подвійної дії Advent Duo Dual Action. Ось буде знижка сто гривень. Знижка у нас на дитячий одеколон спрей по сто сорок дев'ять гривень. Мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночки ось на дитячі товари. Знижка в нас буде б'юті ціна на вологі серветки Космолів дитячі. Будуть на знижці також у нас аромадифузори Космолів по п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Так, нейтралізатор запаху для взуття теж на знижці. Ціна. Ой, я так не люблю. Я прекрасно розумію, чому так відбувається. У нас ціни ростуть буквально на все. Але, але у нас було підняття у травні. В травні двісті двадцять дев'ять, хоча до цього був двісті дев'ять, а уже у червні буде двісті сорок дев'ять. Лужний засіб, який у нас дуже-дуже гарно продається. І, на жаль, буде трошечки більша ціна знову.
Б'юті ціна у нас на засіб для видалення накипу та іржі Bioenergy. Це те, що у нас вже виводиться з каталогу, тому можна ще встигнути придбати. Це, бачите, новиночка Юнайса, теж турецька. Так, красивий старт це у нас для новачків. І якщо не помиляюсь, тут у нас оновлений склад стартового набору. Кожен новачок може обрати собі в перший місяць співпраці будь-який один із цих наборів. Тут є дитячий, для дому, для прибирання, турбота про себе і для волосся. Кожного разу у нас тут різні набори, я вже так зрозуміла. <laughs> Так, і остання сторіночка у нас, як завжди, суперпродукт по суперціні. І у червні місяці у нас буде на дуже гарній знижці масажний гель-бальзам з екстрактом кінського каштану. Це у нас топ-продаж, і дивіться, його ціна буде сто дев'ятнадцять гривень за кожні сто дев'яносто дев'ять гривень у замовленні. Акція класна, і думаю, що каштанчиків продасться дуже багато. Ось такий у нас вийшов каталог, <laughs> немаленький, такий товстенький, вийшов огляд великий. Багато у нас і новиночок, і акцій, тому пишіть, що сподобалось найбільше і яких новинок ви чекаєте. Бо я, наприклад, дуже чекаю декоративну косметику. І я дуже сподіваюся, що найближчі кілька місяців вона з'явиться, тому що поки що я її не бачу в новинках. А сам каталог мені, в принципі, сподобався. Чекаю ваші коментарі, і завжди в описі під відео є мої контактні дані та анкета на реєстрацію і канал, в якому зібрана вся інформація саме про компанію Global Leader Group. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!